Друзі, я вас вітаю. Мене звати Владислав, я менеджер компанії VinCar. Сьогодні вам буду показувати ось цього красення Mazda CX-5 в яскравому червоному кольорі, але перед тим, як почнемо розповідати про неї, про комплектацію, про фарбу і так далі, хочу наголосити те, що відео монетизується, виручені кошти відправляю волонтерам. Тож не забудьте підписатись на канал, залишити лайк, більше 7 символів в коментарях для того, щоб відео набуло якомога більше переглядів і більше монетизації відповідно капнуло. Що ж, автомобіль у нас має пробігу 179 тисяч кілометрів. У нас, до речі, тільки підтверджені, тільки оригінальні пробіги на майданчику. Мушу над цим це зауважити. Даний апарат у нас на двигуні 2.2 дизель на 150 кінських сил і має пробіг 179 тисяч кілометрів. Ось, і кацапи вже щось пуляють, якісь ракети вже, походу, полетіли на нашу область. Так що не забудь підписатись і залишити лайк, щоб я більше грошей міг монетизувати і відправити волонтерам. Не забудьте. По Мазді вся в рідній фарбі. 2.2 дизельок на механіці, шестиступка, комплектація відносно проста, але зараз пробіжимось, розповім, тут є все, що потрібно. І саме головне, жодний елемент не фарбований, по фарбі взагалі бомба, особливо в такому яскравому червоному кольорі кенді. Що ж, давай перейдемо, покажу його зовні і потім перейдемо до фарби. Погнали!
Що ж, коротенько вам його показав. Зараз пробіжимось по фарбі. Попередня інформація в мене є від колег, те, що він в рідній фарбі. Але, як кажуть, довіряй, но провіряй. Давайте перевіримо з вами фарбу. Якраз поміняв батареєчку на товщиномірі. Погнали. 117, 108, 110, 71, 70, 72, 71, 73, 80, 73, 77, 80, 78, 83, 73, 74, 75, 78, 74, 71, 71, 70, 84, 74, 78. Ось це крило чуть-чуть б'ється більше, 130, можливо, і навіть підлаковано, але це не точно, бо воно абсолютно сходиться по кольору. А колір, якщо ви розумієте, цей колір пофарбувати, ну, дуже складно. Взагалі Кенді навіть не кожен маляр береться брати, дуже складний колір взагалі в покрасці. Що ж, давайте зараз я ще пройдусь, покажу вам ззовні машину. Так як коротко в основному я показав дрібнички, як автомобіль виглядає. Дизайн, як на мене, дуже класний, сучасний, хоча автомобілю він 2012 року випуску, це рахуйте, що автомобілю вже 12 років. Але на свій вік він має дизайн, в принципі, Mazda роблять дуже класні дизайни. Навіть якщо візьмемо старші автомобілі, типу 2006 року, то дизайн у них взагалі супер. Що ж, давайте пробіжимось по комплектації, розповім, що в ньому і як. Як бачимо, парктроніки у нас задні, парктроніки є передні, два глушники. Виглядає дуже цікаво. Шильдики все на місці. Mazda FR, пригнаний, до речі, автомобіль з Франції. Це великий плюс, особливо для Mazda, тому що теплий регіон, солі вони не бачила і зими практично і не бачив автомобіль. Протитуманні фари, омивач фар, парктроніки передні, лінзована оптика. Маємо, до речі, безключовий доступ.
Дві у нас ключ-карти, не карти, два ключа. Коротше, вставляти їх нікуди не треба, вони можуть лежати в кармані. Дуже гарний стан автомобіля. Ззаду у нас тоніровочка, але зараз перейду назад, там уже подробно розповім. Склопідіймачі передні, задні, є автоскладування дзеркал, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. В гарному стані салон. Так, датчики тиску шин, ТЦС – це безпека. Потім стоп-старт є, датчики утримання полоси, мультикермо, шкіряне кермо. Давайте заведемо його. Кнопка старт. Ключ в кармані, знову ж таки, повторюсь, він нам не потрібен. Датчики світла, датчики дощу, салонне дзеркало з автозатемненням, карти навігації вже є. Так. Камери немає, але є парктроніки. Парктроніки попередньо я сказав. Навігація у нас пульт до навігації, двозонний клімат. Кнопочка вимкнення парктроніка звука. Блютуз, гучний зв'язок, відповідно, все є. Керування на кермі, круїз контроль також є. Аналогова у нас приборка. Невеликий бардачок. Документи у нас, ось такі у нас документи йдуть. Автомобіль, до речі, розмитнений, сертифікований. Виписуємо договір купівлі-продажу, будете першим власником в Україні. Жалко тільки, що один підстаканник, але можливо, комусь буде його достатньо. Я люблю обично два підстаканника. Так, цікава штука, яку бачив тільки в інтернеті, це ось такі шторки. Вживу ще їх таких не бачив. Десь французи їх придбали, поставили і залишили їх тут. Але є тоніровка. Подлокотничок. Ззаду місця у нас нормально. У мене зріст орієнтовно 175 см. Сижу взагалі сам за собою з величезним запасом, дуже комфортно. Місця ногам, море можна совати туди-назад. Взагалі без питань. Так, ще французи залишили у нас нам ось таке корице. Ну і, відповідно, ковролін практично новий. Так. Набор у нас з компресором, клеєм, жилетка. Все теж французи залишили. Дуже часто коментарі пишуть, так, запаски у нас тут немає, запаску можна замість цієї пластмасової ніші кинути, точніше кинути до катки. Дуже часто в коментарях пишуть, що, блін, запаску вкрали, все покрали. Ребята, яка приїхала машина, от таку ми і продаємо. Буває, навіть самі докупляємо якісь такі нюанси, коли взагалі пусто, нічого немає, часто докуповуємо, а якщо не докуповуємо, То робимо на це знижку. На це зверніть увагу, так як невеличкий торг по автомобілям у нас є, бо буває пишуть там, блін, там пустий бак, лампочка світиться. Ну нічого страшного, заправити теж не питання. Є торг, залию вам повний бак. <laughs> Гарний стан, реально класний, класний стан машинки. Я би сказав, з 10 на тверду дев'яточку. Отак от. Як бачите, він на французьких номерах. Але виписуємо договір купівлі-продажу. І перша реєстрація такого автомобіля буде орієнтовно десь $250. Це пенсійний фонд буде 3% сплата, плюс техпаспорт, плюс постійні вже номера. Що ж, автомобіль у нас в наявності в Вінниці. У нас великий вибір автомобілів по майданчику. Можете приїжджати, вибирати около, напевно, більше 40 автомобілів, навіть не рахував. Більше автомобілів можете побачити на нашому сайті vincar.com. Також посилання залишу внизу і на сайт, і на телеграм-канал. Телеграм-канал одне із основних, де можна побачити велику кількість автомобілів. Там буде і посилання і на YouTube, і фотографії. Якщо буде вам потрібно більше інформації по машинкам, то звертайтесь або до мене, мене звати Владислав, або до моїх колег-менеджерів Сергія або Валерія. Номера телефонів їх також внизу прикріплені. Так що будуть запитання, звертайтесь, більш подробно дамо вам інформацію або по цій машинці, або дамо консультацію по іншим автомобілям. Возимо тільки Європу. Так, а де тут VIN-код? Не побачив VIN-код. Ладно, VIN-код, щоб я вже не ходив, не шукав, де він тут, я можу скинути вам в приватні повідомлення VIN-код по цій машинці, щоб ви звірили пробіг. Пробіг 100% рідний. Я по цій машинці його навіть перевіряв. А ось у нас VIN-код. Так що можете нажати на паузу, звірити. До речі, прикольна штука, підсвітка червона. Ввечері, думаю, виглядає дуже класно. Так, будуть питання, звертайтеся. І не забудьте поставити лайк і підписатись на канал. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.